Інваліда другої групи Стаса Мішрікова вигоняє з хоспісу, ущемляють його права, вимагають 600 гривень в касу взаємодопомоги при його пенсії в 900. У Стаса остання стадії сніду. Іти нікуди. Батьків і родичів немає. Сам він не може себе доглядати. Йому потрібен постійний медичний та соціальний догляд. Небайдужих херсонців, особливо представників громадської організації Асоціації 21-го сторіччя, вирішили допомогти інваліду. 6 октября к нам поступило письмо з проводити розрішити проблему. Стас, який знаходився довго время в хосписі, був Подавлен своей ситуацией, которая сложилась в его жизни. А именно у него заставляли платить в хосписі деньги за пребывание. А у человека, который имеет 900 гривен пенсию и 600 гривен отдавать и оставаться ни с чем. В итоге его попросили уйти с хосписа. И человек находится на улице, в тяжелом состоянии. И сейчас мы находимся в хосписе для того, чтобы решить эту проблему. Идти ему некуда, родственников у него нет. И он обратился чтобы мы помогли ему все-таки остаться здесь под присмотром и не просто остаться, а чтобы у него не требовали денег за пребывание в этой установе, в государственной организации. Его пребывание здесь должно быть полностью бесплатным. Мы занимаемся проблемами таких людей и знаем законы, как бы, что в хосписе государство полностью оплачивает содержание пребывания этих людей. Только за это ми боремося, щоб права чоловіка конкретно Стаса, були захищені, і ми цього усілі. Листи Стаса до прокуратури залишились без надій. Керівництво хоспису не дає ніяких відповідей стосовно цього питання. Проблема так і залишається невирішеною. Тому волонтери громадської організації Асоціація 21 перша сторіччя вимагають від чиновників виконання їх прямих обов'язків, а саме допомогти Стасу у цій складній ситуації. Главлікар медичної Закладу не вийшов на зустріч, посилаючись на зайнятість, але вдалося поспілкуватися з його заступником. Розмова вийшла емоційною. Підіймалися питання про гроші та подальше перебування Стаса Я, ну, у хоспісі. Не... Взагалі, люди здають скільки можуть. У нас є так, люди, які полтори тисячі дають. Я, ну, От зрозуміло. Стас, во-первых, цей взнос плав за шість років ні разу взносправи два рази. Ти заплатив так, а, так, так. Так, за 6 лет 1200 двісті гривень ви вважаєте, це большая сума. Ні, <ан> так етапі до карстаніця сього там 20, 50, 100, 100, 000, так. 600, Ну так. Подождіть в бальніці скока знаходяться люди. Проте незважаючи на всі існуючі зараз проблеми, які постають перед керівництвом хоспису, заступник головного лікаря пішов назустріч волонтерам і продовжив термін перебування Стаса ще на три місяці.